Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. Повідомляється, що сьогодні під час планових навчань на території Білорусі випадково було випущено чотири ракети по території Росії. Дані ракети під час запуску невідомим чином були перепрограмовані і завдали удари по авіаційній базі на території Росії. Також вже поступила інформація, що відбулося знищення командного пункту управління бойовими літаками та двох стратегічних бомбардувальників та чотирьох винищувачів Су двадцять п'ять. Також П П О Росії не розцінили дані ракети як угрозу для їх території. Немає точної інформації, яким самим чином вдалося перепрограмувати ракети. Насамперед повідомляється, що це був збій у системі, та якимось чином були дані координати території Р Ф. На думку фахівців, це було втручання українських хакерів. Одразу після інциденту у військових почалася паніка, та в терміновому режимі почали згортати ракетні комплекси і переміщувати в невідомому напрямку.